Доброї ночі, шановні друзі і шановні гості каналу. Продовжуємо наші нічні читання. Був час, коли я публікувався трохи в журналі «Дніпро». І от якось журнал запропонував мені, ну, очевидно, не лише мені, написати оповідання за певним критерієм. Таких критеріїв було два. Події оповідання мали відбуватися взимку, і це мало бути щось криваве. Був ще дедлайн. Дедлайн мене трохи дратував, я не звик писати під дедлайни. Але я впорався, оповідання написав. По суті, це єдиний мій прозовий твір, написаний на замовлення. Щоправда, в друк він не потрапив, очевидно, там знайшлися кращі твори. Але от таким чином це оповідання з'явилося на світ. І сьогодні я вам його прочитаю. Отже, до вашої уваги в нічних читаннях оповідання «Дасть Бог день». Мали вони на увазі Тихоня й Чехоня, це зашмульгане селище міського типу, де навіть комп'ютерного клубу з однорукими бандитами немає. Вже б дворукий Тихоня в їхніх кишенях похазяйнував, тільки прозорий зал-вокзал та кумедний базарчик при ньому та статечні райцентрівські автобуси замість дратівливих міських маршруток. Ошиватися в містечку, вечірнє життя якого закінчується враз по останній київській електричці, було для них незаперечне западло, та що мали діяти, коли несподіваний міліцейський патруль витиснув коришів із тієї таки тільки денної електрички, наче гель для гоління з тюбика. Вистрибнули <clears throat> з останнього вагона, колючо провели ненависних ментів, що не з доброго дива взялися раптом перевіряти в пасажирів документи, роззирнулись. Ментівську липучку під назвою «Вокзал» обминули зразу, рушили, чавлячи шугу, вздовж головної вулиці Городиська, видивлялися середньої руки торгівельні точки. Диспозиція була так собі, знали, що робити, аби лишень дужче не приморозило, бо в Чехоні одна лапа менша за другу, спробуй знайди взуванку. Біля строкатої шпаківні, назва якої закінчувалася претензійним «маркет», товкли снігову кашу двійко спраглих алкашиків. Таких Тихоня з Чехонею вираховували зі стотисячної гурби. Підвалили. Гамарджо, братани, що, в цьому клозеті трапляється щось горюче, бо в нас оно ласти померзли. Е-е.
Почав один. Та й у нас, не без надії чвакнув шугою другий. А де впадемо? В мене, видихнув балакучіший. Холодно, правда, та я Люсчину шубу спалю, однаково її міль пожерла. Квасили в занехаяній Юраєвій, так звали сміливішого алкаша, барлозі. На диво спалена в порепаній плиті шуба дала чимало тепла, безіменний Юраїв корефан уповні споживав життєдайні кілокалорії, влігшись та вмить заснувши на куценькій лежанці. Перекантуємось? Закурюючи, озирнув барлогу Чехоня. Ги, вишкірився Юрай, що безумовно означало згоду. Діла якісь є? Ошкір зник, але з ока гостинного хазяїна було зрозуміло, що він добре тямить, про якого ж тибу діла йдеться, а це вже обіцяло успіх. Є. Тихоня з Чехонею перезирнулись, ще й тямовитий трапився. Балакай. Юрай почав. Якось вони з корешем підроблялися вантажниками в одній тутешній точці, то господар Скупиндра образив приятелів до всієї глибини їхніх нелукавих сердець. Приятелі затаїли мсту. Барига кантується тут неподалік, нора на останньому поверсі дев'ятиповерхівки, що 2 тижні їздить у столицю по крам, тож складає під цю експедицію готівочку, або, як він сам полюбляє казати, кеш. Шинкує, зрозуміло, вдома, то оце, за підрахунками приятелів, той саме днями має їхати до великого міста, отож капшук повний. Там бронедвері, заносили якось було пакунки, то в лоб не проб'єш, але можна видертись на дах будинку, звідти стрибнути на балконний дашок. Ну й хто вдома? Утім, то й прикол, запалювався Юрай. Він зарані йде й своїх дорогою розвозить, жінку на роботу, малу в школу. А зараз же розвидняється пізно, то я метикую, щойно він з хати, ви вже з балкону, поки поночі. Попоралися в гніздечку, а тоді вийшли собі перевальцем, ніхто й не гляне. Нас то всі знають, а ви зальотні, шукай вітру. А Юраєві за наводочку стосик, так собі, тонесенький, господар барлоги запопадливо гигикнув. А що? Тихоня з Чехонею перезирнулись. Оком кинути.
Якщо все буде так, як змалював Юрай, то приятелі особливих труднацій не сподівалися й не такі діла виробляли, бувало, й на ножі йшли, й спиною до спини від місцевої звірні в одному південному містечку відгризалися, й господаря, що недоречно повернувшись, застав непроханих гостей у хаті, до погреба вдвох пхали. Зійшлися на малолітці, власне, змагаючись за життя, зійшлися, бо самотиною там, вважай, торба, смерть, як не натуральна, то на все життя лишаєшся або в пошані, або в параші. Якихось телячих божб зі змішуванням крові та іншими дурницями не складали і без божб знали, що один за одного горлянку перегризуть, якщо треба, вб'ють і підрізаного не лишать. А інакше ніяк, інакше на путяще діло годі рипатися. Побрели на той куток, де між цегляними дво-триповерхівками стриміло поставленими сторчма домовинами кілька дев'ятиповерхівок. Ота, тихцем показав Юрай, другий під'їзд, он балкон засклений вікнами, наче в автобуса, а це поряд, не засклений. Повештались, пообдивлялись. Увечері знов нудилися в Юраєвій барлозі. Другої шуби господар не мав, тому зігрівалися внутрішньо, загризали переважно куривом, бабла більше не було. Від холоду слабенький алкаш прочунявся, йому налили теж. Юрай поривався співати, але Тихоня заявив, що перш ніж стати тихонею, він 2 роки паляндрував до музичної школи, і Юраїв вокал ображає смаки злодія. Тоді перейшли на анекдоти. Півпляшки білої Чехоня залишив на ранок розігнати кров. Дрімали по кутах барлоги, загорталися в якесь клоччя, курили. Чехоня з Тихонею знали, будуть гроші, поїдуть туди, де тепло, де в одній точці можна купувати цигарки, питво, жрачку й дівчат. Біля лагідних морів зимують порожніми цілі містечка з прикольними хатками на курячих ніжках, і дещиця спокою в них коштує зовсім недорого. Хлопці знали такі місця, треба всього лишень перетерпіти цю холодну тьму. Вночі безіменний алкашик змерз і злиняв, прихопивши півпляшки піла, тому вранці здерев'янілі м'язи розминали переважно матюками. Передусім не тямився Юрай, який до того ділив з поганцем хліб і воду, здебільше вогненну, не один час і місяць. <clears throat> Час, мовив хмурий Чехоня.
Надворі було темно, хоча з'являлися вже перші перехожі. Підійшли до будинку, Юрая залишили на шухері. Щойно поважний глава родини виведе своїх кровинок з під'їзду, алкаш мав зняти шапку й почухати давно не миту макітру. Підмерзло, й під ногами гучно лущала вчорашня шуга. Чехоня з Тихонею товклися біля дверей, ховали лиця, вдаючи, що прикурюють на вітрі сигарети. Випустивши назовні довершено безформну бабуленцію, злодії прослизнули в будинок, викликали ліфт, піднялися на останній поверх. Двері на дах були, зрозуміло, замкнені, але Тихоня впорався з запіркою, як і очікувалося, тихо. Нагорі був скажений холод, і хлопці вмить змерзли, пританцьовували та підстрибували, позираючи на ледь помітного в півтемряві Юрая, а той, здавалося, й не думав скидати шапку та чухати патлату голову. Минула цілісінька вічність, вони задубіли остаточно й безповоротно, надворі майже розвиднилось, коли садист Юрай скинув нарешті шапку та заходився люто й спектакулярно шкрябати свою осоружну макітру. Злодії підійшли до краю й подивилися одне одному у вічі. Від холоду їхні м'язи стали дубовими. Проти сонця сніг на балконному дашку майже розтав, та вночі оте майже перетворилося на темний льодяний корж. Через різні розміри ніг Чехоня ледь накульгував, і першим мав стрибати Тихоня. "Хоч я стрибну першим", – сказав Чехоня, знаючи, що товариш не пристане на це нізащо в світі. "Чому?" – сказав Тихоня. "Я менше випив учора. Вже зовсім розвиднилося. Відвали." Його ноги безнадійно ковзнули по льоду. Тихоня всім тілом гепнувся на ковзкий балконний дашок і, наче розігнаний дитячою ковзанкою, шугнув униз. Чехоня мав би закричати, але крадій на справі ніколи не виказує своїх почуттів голосно, тому він лише прикусив губу, нахилився. Чорний Тихоня лежав на білому снігу внизу, власне, на заметеному двірником асфальтовому хідничку. Руки й ноги його було неприродно покорчено. Вмить пролунав дитячий вереск, далі стривожені вигуки дорослих. Чехоня згадав, як вони зимували одного разу в кумедній хатці над самісіньким морем, поруч тягали сіті браконьєри і, дріб'язково допомагаючи губителям природи, приятелі наїли собі по неабиякому черевцю. То була їх найвдаліша зимівля. Якось повернувшись від гостинних браконьєрів до себе, розімлілий Тихоня пожартував: "А уяви, що завтра риба в морі закінчиться".
Дасть Бог день, дасть і про харчівок, заспокоїв того Чехоня. Він заплющив очі, розвів убік руки й полетів униз до Тихоні. Їм важко було б волікти це паскудне життя на самоті, просто неможливо, годі й силуватися. Жаский вітер шпигав лице дрібнюсінькими колючками інею. <clears throat> Чехоня розплющився, відступив від прірви. Звісно ж, нікуди він не стрибнув, хоча відверто кортіло. Нічого. Чехоня ще поживе. Чехоня за обох поживе, він так поживе, що, дивлячись на нього звідти, Тихоня пишатиметься приятелем. Якщо оте звідти існує, адже наразі незрадливий Чехонин кореш зовсім не в якомусь чарівному й примарному там, а навпаки, в буденному і надзвичайно студеному тут, он він лежить, розкарячкавшись на снігу. Повернувся до будинкового тепла. Ліфт викликати не став, а подріботів східцями вниз. Треба ж урешті-решт якось зігрітися. З під'їзду вийшов удавано діловито, ніби місцевий житець квапиться собі зранку на роботу. На Тихоню, що лежав у кількох кроках від сходів, поклав не дивитися, аби не виказати себе, але очі вп'ялися в непорушне приятелеве тіло над волю. Біля тіла топталося кілька постатей, чулося: «Міліцію, швидку, викличте ж хоч хтось». Якийсь надто відважний жевжик торкнувся черевиком стоптаної кросівки загиблого. Та це ж бомж якийсь, гляньте, зима, а в нього штиблет дірявий. В Чехониному нутрі щось розірвалося, круто завернув до гуртка стривожених пожильців, ухопив зухвальця за барки. Ти, ти, спробував ударити та послизнувся. Обоє впали, втім лежачи таки вцідив місцевому межи роги, але той у боргу не залишився. Сплелися в несамовитий клубок, Чехоня гарчав, зараз він доконче певнився, що в загибелі Тихоні винуватий саме нахабний жевжик. Якась жіночка почала кричати, що це співумисник загиблого, тому його треба затримати до з'ясування, хтось іще щось лементував. Чехоня випорсався з несподівано чіпких обіймів жевжика й кинувся навтьоки. За ним гналися. Перескакуючи металеву огорожу дитячого майданчика, поранився ногою об шпичак арматурини.
Переслідувачі відстали. Певно, міліція ще не над'їхала, а надто вже задаватися героїзмом ніхто не палав. Чехоня забрів на тихеньку одноповерхову вуличку, з-за парканів де-не-де валували собаки, поодинокі перехожі озирали хлопця недовірливо. Лише тепер відчув огидне мокре тепло в черевику. Нахилився. Вся нога була в крові, либонь, зачепило якусь судину. Закачав холошу, так і є, кров цебеніла з неглибокої на вигляд рани тривожною цівкою. Наївно, а скоріше з відчаю спробував заклеїти цівку снігом. Вмить сам зрозумів, що дурня. Скинув курточку, зняв сорочку і перебинтував ногу відірваним рукавом, щосили надаючи обличчю безжурності, пошкандибав шукати Юраєву барлогу. Алкаша вдома не було. Збив кумедний із запальничку розміром замочок, зайшов у хату, що протхнула чимось терпким і кислим, наново перебинтував уразу. Тоді почав палити в плиті все, що знаходив, з останніх сил прагнув зігрітися, аби погамувати невпинний дрож. Прийшов Юрай. Він був тверезий і злий, почав вимагати своєї частки, визвірився на непроханого захожу за спалене в плиті добро. Чехоні довелося заспокоїти його кулаком у щелепу. Нема тобі частки. Через твою наводку тварюка тихоня вбився. Знайди бухла, пом'янемо, годиться так, людина ж. І пожерти знайди, я вже забув, коли їв. Чухаючи підборіддя, Юрай кинув ідею піти вкрасти двох курок на гаражах. Там мешканці багатоповерхівок тримають птицю, а деякі й свиней. Одну курку виміняють на смердогон, а другу засмажать. Пішли. Примарною смажениною Чехоня відвертав думки від досадного посмикування в нозі. До гаражів підійшли від вилюднілих нині та забур'янених городів. Юрай спритно прослизнув до змайстрованої з сітки рябиці клітки, спритно, либонь не вперше, скрутив голови двом добряче вхарчованим зозулястим, <clears throat> передав одну Чехоні. Поховали здобич за пазухами, залишили небезпечну зону, навіть пес не гавкнув. Уночі Чехоня прокинувся від лихоманки. Він спливав потом, у нозі немилосердно сіпало. В пляшці ще трохи залишалося, видудлив усе й забувся до ранку, чи то сонливим непам'яттям, чи гарячковим сном. Вранці доїли залишки курки, потім Юрай цілий день ламав на дворі вишневі гілочки й варив із них Чехоні лікувальний чай.
Припер із звідкилясь оберемок мокрих картонних коробок. В плиті вони шипіли, сичали і нехотя віддавали назовні скупе тепло. Шкіра довкола чехониної рани набула жахаючого синього відливу, торкаючись до неї, хворий відчував <clears throat> гнилий дух, нога набрякла, час від часу Чехоня впірнав у забуття. Юрай бубонів, що приведе знайомого медбрата, але нікого не приводив. Коли він укотре розторсав Чехоню, той не одразу втямив, де перебуває. Юрай був не сам, компанію йому складав давній безіменний алкашик. Вони хотіли дивитися на заброду войовничу, та крізь войовничість прозирав страх. "Ти того, — сказав Юрай, — ти йди, йди в лікарню, а то вмреш іще". "А, до біса, чи не однаково?" — подумав Чехоня. Він важко звівся, турботливий Юрай послужливо пхнув гостеві вистругану з якогось корча милицю. Опираючись на костур, вийшов у надвірну сірість, чи вона ранкова, чи вечірня, було незрозуміло, та й байдуже. "До лікарні туди, туди", — підказав наостанок господар барлоги, але Чехоня вже не озирався. Перехожі з острахом обходили розкошлаченого й давно неголеного чоловіка, що повільно сунув вулицею, важко опираючись на дрючок. Чехоня не знав, де в цьому городиську лікарня, і не хотів знати. Він одразу вирішив, що ні до якої лікарні не піде, адже від долі не втечеш, надто на корчуватій милиці. Він прийшов до фатальної дев'ятиповерхівки і, не криючись, став перед закодованими дверима. Він подумав, що, дивлячись звідти, Тихоня спробує завадити його наміру, наприклад, зробить так, щоб не працював ліфт. Тамтешні, вони до стобіса вигадливі, але Чехоню ніщо не зупинить. Дочекавшись, поки хтось відчинив двері зсередини, він зайшов. <clears throat> На дверях ліфта теліпався папірець з написом "Ліфт не працює". Здогадливо ошкірившись, Чехоня зціпив зуби й почав підніматися сходами. Ні за що в світі не повірив би він, що підніматися сходами так важко. Нога перестала боліти, ще коли Чехоня шкандибав до будинку, зате зробилася як колода, і головне, він катастрофічно втрачав сили, а починаючи з третього-четвертого поверху і свідомість. А чого ти сподівався? Піддражнював себе, відхекаючись та приходячи ненадовго до тями на котромусь із міжповерхових майданчиків. Хто сказав, що здиратися на небо легко? Це було б навіть дивно. От у пекло легко, раз і, а на небо.
Відхекаючись на четвертому поверсі, він подумав, що не слід було виходити їм у цьому задрипаному селищі міського типу, перебігли б собі від останнього вагона до першого чи первина, і вже промишляли б досі у великому місті, де повно грошовитих лохів, ласих до бабла дівок і місць, де витрачати бабки приємно й безпечно, і звідти ходять потяги до лагідного моря. На п'ятому поверсі Чехоня вкотре пошкодував, що посварилися, ледь не почубилися тоді єдиний раз із Тихонею, зрозуміло, через дівку. Дівка нічого не вартувала, вони купували таких оберемками, але, видно, тоді один гедзь одночасно вкусив їх обох, жоден не хотів поступатися. Бачачи, до чого йде, дівки полишили хлопців самі, а вони стояли один навпроти одного і люто кидали один одному в обличчя якісь незначущі звинувачення. Назавтра обоє ховали очі й удавали, що нічого не було. На шостому поверсі Чехоня згадав їхнього давнього сусіда. Мамка винаймала тоді півхатини, а на іншій половині мешкав Кесарович зі своєю дружиною Камілкою. Мама заробляла мало, й вони дуже бідували, а Кесарович жив на широку ногу, і коли Камілки не було вдома, вона часто кудись їздила, не криючись, приводив до хати гулящих жінок. Одного разу Чехоня підслухав, як мамка скаржилася подрузі, що Кесарович до неї чіпляється. Хлопець уже розумів, що воно означає. Вночі він вислизнув на двір і попроколював сусідовому «Жигулю» колеса. Кесарович помстився, заявив, що хлопчак украв у нього гроші, й Чехоня почухрав на малолітку. На побаченнях мамка спершу кляла підступного сусіда, та з часом почала відводити очі й розказувати, що не такий він уже й негідник і по господарству допомогти самотній жінці ніколи не відмовляється. На свободу Чехоня вийшов удвох з Тихонею. Камілки знову не було вдома. Вночі друзяки залізли на половину Кесаровича, прив'язали п'яного гульвісу до ліжка, відрізали від пилососа шнур і пустили через спітнілого хазяїна 220. На восьмому поверсі вкрай знесилений Чехоня побачив дивне видиво. Лагідного літнього дня надзвичайно вродлива жінка Попід руки з надзвичайно мужнім чоловіком неквапно прогулювалися надзвичайно красивим, уквітчаним казковими клумбами парком. На мужній чоловіковій руці сидів 5- чи, може, 6-річний хлопчик, лиськав довжелезного смоктунця й без угаву сміявся. Щось спільне було в рисах і чоловіка, і жінки, і хлопчика, але Чехоня ніяк не міг доперти, хто це. Ну чого ти? Чоловік мужньо хилив свою ретельно підстрижену голову до кучерявої голівки супутниці. Це ж усього лише відрядження. За 2 місяці стрінемось. Замок на горище так ніхто й не полагодив. Яка кричуща безпечність, обурився Чехоня. В них люди з даху падають і нікому ніякого діла. Він стояв на даху й дивився вниз, на море. Браконьєри саме витягували на берег човна й приязно махали до Чехоні руками. Сьогодні мали гарний улов, можна буде накупити горіляччя та йти на вечерю. Чехоня махнув їм у відповідь і зробив крок. Дякую за увагу і за терпіння. До наступних нічних читань.